Вітаю на Константі. Че Гевара є однією з найбільш суперечливих постатей у всесвітній історії. Деякі оспівують образ команданта як героїчний і вольовий, як такий, що приніс права і свободи на Кубу, скинувши місцевого диктатора. Однак інші впевнені у протилежному. Че Гевару нерідко звинувачують у масштабному кровопролитті та політичних репресіях. Тому сьогодні я допоможу вам розібратися, чи дійсно Че Гевара вартий тієї слави, яку має зараз. Починаємо. Коротко нагадаю про те, що відбувалося на Кубі у п'ятдесятих роках. На чолі країни стояв диктатор Батиста, який залякував свій народ методами тортур та репресій. Очевидно, люди бажали позбавитися від диктатора. І тому почали формуватися підпільні повстанські загони, які періодично атакували військові осередки армії Батисти. Одним із ватажків повстанців був Че Гевара. І в п'ятдесят дев'ятому році кубінська революція нарешті досягнула своєї мети. Батиста був переможений. І ось тут починається найцікавіше. З моменту приходу до влади Фіделя Кастро, ну і Че Гевари, на Кубі почалися репресії проти політичних противників. Спочатку було оголошено, що будуть засуджені лише військові злочинці, поплічники Батисти, які напряму відповідальні за злочини. Однак політичних репресій зазнавали всі, хто був хоча б трохи проти комуністичної ідеології Фіделя Кастро і Че Гевари. Вбивали як і принципових політичних противників, так і недавніх союзників, з якими кубінська революція і стала можливою. Після заняття повстанцями міста Сантьяго де Куба дванадцятого січня п'ятдесят дев'ятого року там було влаштовано показовий суд над сімдесятьма двома поліцейськими, які так чи інакше були пов'язані з режимом Батисти. Не використовуючи жодних доказів, усіх сімдесяти двох поліцейських було засуджено на розстріл без суда та слідства. Існують дані, що Че Гевара особисто інструктував суддів. Наводжу його цитату. «Не слід влаштовувати тяганини із судовими розглядами. Це революція, докази тут вторинні. Ми повинні діяти на переконання. Вони всі, мається на увазі прибічники Батисти, банда злочинців та вбивць. Крім того, слід пам'ятати, що є апеляційний суд. В апеляційному суді нібито можна було оскаржити рішення попереднього суду. Але був один нюанс. Головою апеляційного суду був сам Че Гевара, який не скасував жодного вироку. Також Че Гевара особисто керував стратами в гаванській фортеці в'язниці Ля Кабанья. Усього ж після приходу прихильників Кастро до влади на Кубі, за переконанням, було розстріляно кілька тисяч осіб. А для маленької Куби це великі числа. Отже, можна зробити висновок, що Че Гевара, як і переважна більшість комуністів, вважав, що заради революції можна вбивати. Вбивати багато та без розбору. І саме тому команданте не може бути розцінений нами як позитивна постать в історії. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!